Ой, ти що, хотіла? Дивіться, прийшла зі смаколиком. Такі у нас є палички. Чи стіки. А ти будеш? Лінці, прийдеться делиться. Ага, скажи, один взгляд только, да? Ну на. Когось ти мені нагадуєш. Така противна. Хто тут ще є? Буді будеш? Я вас буду захищати від Лінці. От так от. Ой, всі прийшли. Кухня. І ти будеш, на. Прикольні отакі стіки продаються різні. І можна так з котиком знаходити спільну мову. Гляньте, вони всі прийшли, а в мене... Ладно, в мене ще є. Гайте, спільну мову так соціалізувати. Снейп, вонючка дереться. Лінці, вонючка теж дереться. Що таке? На. Жадины. Самі настоящие жадины. На, Велочка, він Снейп тебя ударил, да? Вот так вот. Вот так вот. Ой, на, тримай. Лінці. Ну, це все, мемна кішка. На. Ага, дивіться, всі на неї дивляться. Снейп і Лінці. Не бійся, кусай. Давай на носик намажу. Снейп, ну я знаю, ти завжди хочеш. Так. Ну все. Все, нема.